Ріпак ДК Сіквел. Це середньоранній гібрид селекції Декалб, створений для традиційної технології вирощування з акцентом на ранні строки сівби. Його врожайність сягає 50 центнерів з гектара, а високий вміст олії забезпечує додаткову економічну вигоду. Гібрид має дуже високу зимостійкість – 9 балів, а також підвищену посухостійкість – 8 балів. Швидко стартує восени і відновлюється навесні, забезпечуючи надійний розвиток навіть у стресових умовах. Компактні рослини з висотою від 120 до 135 см формують потужну кореневу систему та мають дуже інтенсивне розгалуження. Гібрид стійкий до фомозу, не боїться розтріскування стручків, тому зберігає урожай навіть при несприятливій погоді. Особливо варто відзначити низький вміст ерукової кислоти до 0,1% та глюкозинолатів до 0,8 мікромоль на грам. Рекомендована густота на момент збирання від 450 до 600 тисяч рослин на гектар, залежно від зони вологозабезпечення. Гібрид підходить для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу. DK Сіквел – це ваш вибір для стабільності, ефективності та високої рентабельності посівів ріпаку в усіх кліматичних зонах України.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.